Телемагазин «PROVENCE» знову вас вітає, і сьогодні ми хочемо знову ж таки про вас потурбуватися, потурбуватися про ваш простір, а точніше про його освітлення, це вже такі натяки, і потурбуватися про ваше здоров'я. А чому саме про здоров'я, зрозумієте згодом. Ну, перша проблема, з якою ми стикаємося зазвичай, що нам не вистачає світла. То занадто темно, то занадто яскраве світло, то воно взагалі якесь жовте, правда? І це не завжди комфортно. Або ж інколи, якщо у вас або маленькі онуки, або маленькі діти, і вам хочеться, ну от, ну не те, що хочеться, ну от потребуєте, потрібно там встати, поколисати колисочку, правда? Але не хочете вмикати світло, щоб не розбудити інших членів родини. Тому хочеться якогось такого світильника. А якщо це все підрахувати, от правда, якщо подумати, що зараз нам потрібно ось цей вимикач, зараз нам потрібно ось це світло, а ще й лампа, правда? Ще потрібно за це купувати щось, а потім не підходить нам, ми змінюємо. І це така виникає проблема насамперед. Тому сьогодні ми вирішили зробити такий експеримент і вирішили сьогодні вас порадувати, тому що ви знаєте, що ми робимо все найкраще для того, щоб вам було комфортніше жити. Тому ми пропонуємо світлодіодний світильник. Він незвичайний. А чому він незвичайний, зараз ми з вами дізнаємось. Як ми й говорили, що такою основною проблемою є те, що нам хочеться інколи або зробити кімнату світлішою, або зробити її темнішою, але для цього немає певних умов, так? І ну, не потрібно ж повністю змінювати всі лампи, викручувати, е, змінювати оснащення кімнати. Для цього придумали світлодіодний світильник, тому що він має безліч палітрів. І зараз, які ми бачимо тут палітри, які тут насичені кольори, ми зараз з вами побачимо. Тож, е, така буде магія телебачення. Зараз за допомогою такого руху ви побачите, як цей світильник засвітиться. Ну що, готові? Тож, один, два, три. О, клас! <laughs> Як ми спрацювались! Ось і магія телебачення. Ви бачите, що це дуже такий приємний відтінок, він нейтрального кольору. А далі давайте зробимо, наприклад, давайте холодний відтінок. Ось холодний відтінок, ми бачимо, що коло трохи наше звузилось. І давайте візьмемо теплий відтінок. Ось теплий відтінок, так? Ви бачите, що він уже більш такий приємний, лагідніший.
Але це ще не все. Ви можете коригувати як завгодно, або збільшувати собі об'єм світла в кімнаті, або зменшувати об'єм, або навпаки цей е, світильник може стати вам як нічна лампа, тому що ви можете увімкнути тепле світло і там піти до дитини, чи швиденько спуститися, щось взяти, що вам потрібно, і не вмикати по всій кімнаті або по всьому будинку світло. Цей світлодіодний світильник, він дуже функціональний тим, що його можна помістити будь-де. І в кімнаті, і в офісі, і в магазинах, якщо ви власник магазину, і в кафе, і на різних майданчиках, і ну, будь-де. Тобто він універсальний. Ви можете його помістити туди, куди вам подобається. Я би такий світильник помістила у, особливо у дитячій кімнаті і у своїй кімнаті. По-перше, тут є зоряне небо, яке буде горіти і світитися завжди, навіть якщо цей світильник вимкнутий. І зараз на відео ви можете бачити, як змінювалася палітра кольорів, і ви бачили, що зоряне небо, воно все одно залишається. До того ж, дослідниками доведено, що світло впливає на здоров'я. Ми вже знаємо, що сто відсотків на зір впливає так, коли затемно і ми починаємо жмуритись, напружуються у нас сосудини, і це не дуже добре для нашого зору. А також дослідники довели, що світло впливає також на мозок, тому що світосприйняття змінюється. От зараз ви бачите, що світло стало тускліше, і я трошечки десь зникла, так, тому що е, це така палітра. А якщо ми зробимо, наприклад, нейтральний або е, холодний відтінок, от, бачите, було щойно, то я знову ставала такою яскравою. Так, тому що це світло. Повернемось до теми наших дослідників, які казали, що впливає на мозок. Тому що мозок наш сприймає декілька відтінків. І саме світло допомагає нам зосередитись, саме світло насправді проявляє нашу увагу, тобто все залежить від світла. Якщо світло у нас більш таких теплих кольорів, це означає, що ми відпочиваємо. Якщо світло у нас холодного кольору, то воно навпаки інколи може не те, що роздратовувати, а давати такої енергії. А нейтральне світло, воно допомагає зосередитись. Так, до речі, пишуть дослідники, можете почитати, якщо вам цікаво, більш детально. Загальний діаметр нашого світильника – це тридцять вісім сантиметрів. Як ви думаєте, от мені дуже цікаво, як же ж таким методом, як таким, е, таким магічним способом ми з вами перемикали світло?
Все дуже просто, ви не повірите, але у нас є такий чудовий пристрій, який називається пульт. І саме за допомогою нього ми можемо перемикати це світло. Давайте приблизимо, щоб роздивитися краще зоряне небо, так, а я зможу вам продемонструвати цей пульт. Подивіться, будь ласка, навіть видно, при, у нас просто світять софіти, і о, от зараз дуже добре наш оператор спрацював камерою, що видно зоряне небо. Тож, наш пульт в студії ми готові вам продемонструвати. Я вважаю, що пульт – це винахід взагалі нанотехнологічний, самі боги його придумали, тому що це так полегшує нам життя. Ми можемо лежати на ліжку, можемо на дивані, навіть не потрібно нікуди вставати і вимикати світло. Ви просто вимкнули це на пульті і все. На пульті ви можете коригувати яскравість, яку ви хочете, відтінок, чи холодніший, чи тепліший, більша яскравість, так ось набирає, або менша яскравість. Там, чи е, зробити, чи вимкнути його, як вам подобається. Ось ми повністю вимкнули, увімкнули. Ви можете як завгодно, як вам подобається, теплий колір збільшити, там, зменшити, тобто все на ваш колір та смак. І головне, що це дуже функціонально, і головне, що це дуже швидко і не викликає ніяких таких труднощів. А найголовніше, що це, давайте збільшимо, щоб мене було краще, напевно, видно. А найголовніше взагалі, що це те, що він економний. Тобто вам не потрібно витрачати зайві кошти на електроенергію, як це часто трапляється. Мені потрібен так, от такий світильник, напевно, у, е, у ванну. Знаєте чому? Тому що я не знаю, хто е, у нас робив проводку у ванні, треба дізнатися, е, в квартирі, де я проживаю, тому що там така ситуація. Там, якщо світло не горить, то розетки не працюють, розумієте? А мені ті розетки не завжди потрібні. Але бойлер має нагрітися, але мені інколи хочеться, от чесно, відключити там світло, щоб воно не нагорало стільки. От, тому оцей винахід, правда, от світлодіодний світильник, він саме те, що потрібно, тому що він економний. І сьогоднішня ціна, яку ми вам пропонуємо, це дві тисячі гривень. На мою думку, це ну прям дуже доступна ціна. Я вже думала, що це падіння ціни відбулось, а я і не помітила. Тому я вважаю, що дві тисячі гривень для такого функціонального світильника – це те, що ну, от дійсно радує, тому що це дуже доступна ціна.
Але почекайте, мені підказують, що ціна буде ще меншою. І я вже бачу на нашому екрані, що ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ж надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно доступна ціна. А я уявила, якщо ви замовите от зараз два світильника, то виходить, ви зекономите. Ну тому що порахувати дві чотириста ми бачимо, що це може бути в якихось інших магазинах, ми не знаємо в яких, але ну, сто відсотків така ціна є. А за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви купуєте один світильник, правда? А якщо берете два по одному чеку, то ви ще й отримаєте знижку мінус сто гривень. Я вважаю, що телемагазин «PROVENCE» сто відсотків використовує свої можливості для вас, як це тільки можливо. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару Д Т десять сорок один. Але я вважаю, що такий світильник буде хорошим подарунком також. Особливо я б такий подарунок зробила, наприклад, своїм батькам, тому що у них є такий коридорчик, і от оці всі палітра кольорів, я вважаю, ідеально підійшли. А ще чому в подарунок? Тому що вже приходить в красивій такій оформленій коробці, яку я зараз вам продемонструю. Ну, я вважаю, от це особисто моя думка, але вся команда погоджується, що це дуже красиве упакування. Ви бачите, що ми маємо ручку, що дуже легко нести. Але якщо ви бажаєте, ви можете ще й доповнити папером декоративним, який оформлює, і буде зручно, бо є ручка і дуже легкий, дуже легкий, от, ну, неймовірно легкий, тут всередині є світильник. А ще, якщо ви хвилюєтеся, що вам не буде на що закріпити, то не хвилюйтеся, бо ми вже про це подбали. І у вас в комплекті будуть іти е, прилади, я не знаю, шурупчики. Чоловіки, якщо ви нас дивитесь, підкажіть, бо я не розуміюся в цьому. Тобто в комплекті все є. Вам лише потрібно буде прикріпити і не хвилюватися, що ви ніде не зможете знайти всі засоби для того, щоб закріпити цей світлодіодний світильник. Тож, код товару Д Т десять сорок один. У нас надзвичайно обмежена кількість. Всього, ну, ну всього, я не буду називати цифру, бо це дуже мало. І я хвилююся, що ви не встигнете придбати, тому що обмежена кількість, і не встигнете придбати за такою ціною, яка зараз є, всього тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож ми продовжуємо рухатися далі, тому що у нас є для вас дуже багато цікавого. Не перемикайтеся, телемагазин «PROVENCE» радує вас своїми чудовими товарами на будь-який вибір, який є лише у нас.